Вступ на навчання за кордон та перший час життя в іншій країні, як правило, доволі важкі саме для студентів. І ось чому ми підготували п'ять найпоширеніших помилок при навчанні за кордоном, щоб ви могли їх оминути. Отже, підписуйся на цей канал, став лайк до цього відео, пиши коментар для його кращого просування. А ми починаємо. Перше. Обрати країну та спеціальність за популярністю. Часто абітурієнти обирають країну та спеціальність не з урахувань своїх інтересів, а лише через їх популярність серед знайомих або у соціальних мережах. Проте важливо звертати увагу на власні інтереси, потенційні можливості та перспективи на майбутнє. Обирайте країну, котра буде комфортна вам, та ту спеціальність, що надихає вас на навчання. Наприклад, наш студент, який переїхав в Чехію на підготовчі курси до вступу на юрспеціальність, подивившись на суть навчання, поговоривши зі старшими студентами та викладачами, змінив свою майбутню спеціальність і пішов вивчати те, що йому дійсно цікаво. Він став хорошим маркетологом, дуже креативний хлопець. Друге. Думати, що зарано починати планувати вступ. Багато студентів відкладають планування вступу за кордон до останнього моменту, одинадцятого класу, вважаючи, що часу ще достатньо. Проте підготовка до вступу включає в себе багато етапів зі складанням тестів, підготовкою документів, вибором спеціальності країни і так далі. І важливо розпочати цей процес заздалегідь, щоб уникнути стресу та несподіваних ситуацій. І тут згадаю випадок підготовки за два роки Максима з міста Рівне, коли є час зробити ідеального кандидата до вступу. Після такої роботи він вступив в Штудіонколег Шаріте в Берліні на медичну спеціальність, де дуже високий конкурс, а навчання безкоштовне. Третє. Відкладати подання документів на останній момент. Відкладання подачі заявок на останній момент може призвести до недоліків у документації, недостатньої підготовки або навіть пропуску термінів подачі. Це може серйозно вплинути на шанси на вступ. І тут можна поговорити про обмежену кількість варіантів, ті, які залишились, про втрачені гроші та час. І інколи це жахливе незнання. Наприклад, здати ай ел ті ес, а там, де треба здавати ай ел ті ес ю кей ві ай. До речі, підписуйся на наш Instagram, Facebook та Telegram, там ми регулярно даємо поради щодо вступу. Четверте. Нехтувати допомогою менеджера компанії за вступом за кордон.
Наші експерти, які спеціалізуються на вступі за кордон, можуть надати цінну підтримку та консультації з усіх аспектів процесу їх вступу. Наша допомога може значно полегшити вибір університету, підготовку документів та навіть збільшити шанси на вступ. І при цьому ми можемо гарантувати цей самий омріяний вступ. Можемо навіть стипендію гарантувати в деяких випадках, якщо мова йде про наших партнерів. А нашого досвіду в дванадцять років достатньо, щоб розкрити твій потенціал. п'ять. Нехтувати вивченням мови. Вивчення мови країни навчання є критично важливим для успішного навчання та інтеграції в нове середовище. Навіть якщо програма навчання пропонується англійською мовою, знання місцевої мови, локальної, допоможе у спілкуванні з однокурсниками, професорами та просто в повсякденному житті. Ви помітно відчуєте відношення інше, якщо спробуєте у Франції або Німеччині заговорити відповідно французькою або німецькою. А скільки це відкриє можливості для кар'єри у розвитку? Клас! Дякую за перегляд цього відео. Дякую за лайк та коментар. Дивіться інші відео тут, а також на нашій сторінці в Інстаграмі та Тіктоці. Якщо потрібна консультація, то звертайся за цим посиланням. Для вас вона безкоштовна. До зустрічі!